Вітаю, друзі! А чи знали ви, що з кінця вересня по середину жовтня у далекому Кюрасао проходить чемпіонат світу з міжнародних шашок, куди Україна висадила великий десант? Ні? Тоді я вам все розкажу. Поїхали! В першому турі лідер нашої збірної Юрій Анікеєв зустрічався з єдиним на даний момент в турнірі чемпіоном світу. Дебют давав якісь надії на загострення боротьби, але після вимушених ходів досвідчений Гунтіс Валнеріс вибирає вторгнення на поле двадцять два, після чого Юрій не знайшов нічого кращого, ніж розміняти цю шашку. І після ще кількох ходів позиція прийшла до так званої гросмейстерської нічиї, яку було зафіксовано рівно на сороковому ходу. Артем Іванов зустрічався з директором цього турніру Агатою Кліфтон і впевнено переміг. Спочатку, побоюючись атаки на шашку двадцять чотири, Агата вирішив помінятися на тридцять, чим повністю дав ініціативу Артемові. Далі наш гросмейстер впевнено вивів шашки до центру та не мав жодних проблем. Незважаючи на те, що Агата намагався вимінювати якомога більше шашок, Артем впевнено гнув свою лінію і відмітився доволі точною грою в кінцівці. В цій позиції, на думку Артема, хід двадцять п'ять тридцять був помилковим. Після чого чорний не має жодних перспектив на прорив на правому фланзі білих. В той час, як білі починають виходити в центр, будуючи міцні колони і створюючи різні загрози в рядах чорних. Вирішальною помилкою можна вже вважати хід чотирнадцять двадцять, після чого Артем вторгся на поле сімнадцять, створюючи загрозу, так, наприклад, на якісь ходи, як п'ятнадцять двадцять, буде хід тридцять один двадцять сім, після чого білі, забезпечивши спочатку оборону фланга, далі зроблять розмін на поле дванадцять і пройдуть в дамки, оскільки неможливий хід шість одинадцять через двадцять три вісімнадцять, одного дати, дві забрати. Таким чином, Агата, не маючи плану, зробив ще кілька ходів, але полегшення це йому не принесло. Артем впевнено пожертвував шашку і відіграв її. Агата намагався перемогти нашого гросмейстра в комбінаційній боротьбі, але Артем і тут все передбачив. І після такого розміну ви можете переконатися, що чорні не мають жодних ходів. Білі шашки занадто активні. Важливу перемогу здобув також Юрій Бобков, що долучився до турніру в останній момент. Граючи з представником Домініканської республіки, Юрій вирішив не ризикувати та розіграти дебют спокійно. Втім, після серії точних ходів нашому гравцеві вдалося отримати перевагу та потроху-потроху нарощувати її, виграючи все більше і більше темпів. Однак позиція була цілком до оборони ще, і, скоріш за все, все вирішилося в цейтноті. Мея Ангел Рафаель був неточним. Тут, тут, тут суперники пішли на ускладнення, і комп'ютер оцінював цю позицію майже як рівну. Але після серії розмінів домініканський гравець зробив вирішальну помилку ходом двадцять двадцять п'ять. Тут йому можна було не поспішати з цим ходом, і позицію ще можна було захистити. Але одна справа дивитися аналіз комп'ютера, а інша зробити це в реальному часі. Але після цього ходу в нас немає далі запису партії. Але можна побачити, що після двадцять дев'ять двадцять чотири білі отримують вирішальну перевагу, оскільки їх шашки також дуже активні, а чорні розсічені по флангах та не взаємодіють між собою. У жінок Олена Коротка зустрічалася з представницею Литви Плестити Мия. Олена намагалася нав'язати темпову центральну гру, але її ініціатива була досить технічно погашена Миєю, після чого вона зайняла важливе поле двадцять сім.
Олена, вививши свої шашки далі, зробила зовсім не жіночий хід три вісім, таким чином позбавивши себе золотої шашки і перейшовши в рішучу атаку. Але литовська спортсменка хотіла обов'язково здобути якісь пункти в першому турі і грала досить-досить обережно. Партія йшла до нічиї, але ми вдалося створити загрозу зв'язання шашок Олени, і Олена була змушена помінятися двадцять чотири тридцять, після чого прийшлося ще попрацювати на нічию, як кажуть спортсмени. Але сорок першим ходом, я нагадаю, що е, часто дається після сорок п'ятого ходу, Мия випустила перевагу і дала Олені можливість без проблем урівняти позицію. Нічия на сорок восьмому ході. Доволі несподівано в першому турі зійшлися головна фаворитка цих змагань, перший номер світового рейтингу Вікторія Мотрічка та чотирьохкратна чемпіонка світу Дар'я Ткаченка, яка будь-що хоче собі повернути титул. Партія пройшла у безкомпромісній боротьбі, де Вікторія вже на шостому ході вирішила загострити боротьбу ходом шістнадцять двадцять один, а Дар'я залюбки прийняла цей виклик. Після розмінів Вікторія пожертвувала тимчасову шашку і відіграла її наступним ходом. Позиція перейшла до колового типу, де Дар'я не збиралася грати другим номером та поступово зайняла поле двадцять вісім і почала підтягувати резерви. Вікторія була змушена захиститися від загрози одного дати дві забрати і заграла вісімнадцять двадцять два. Після чого Дар'я активізує свою шашку тридцять п'ять. Вікторія змушена відреагувати двадцять двадцять п'ять, і позиція стає дедалі складніше і складніше. Вікторія створила загрозу зв'язати фланг противника, і Дар'я змушена поставити свого кола. Тоді Вікторія, один раз протокувавши, міняє передову шашку двадцять чотири і створює так, таке, наче підкову навколо центру білих. Але Дар'я не розгубилася і зробила таку, такий розмін.
Після чого мала мінімальну перевагу. Їй треба було зараз е, швидко зіграти сорок вісім сорок три з тим, щоб на два вісім помінятися тридцять чотири тридцять. І, як показує комп'ютер, е, проблема у чорних все ще є. Замість цього в партії Дар'я не знайшла найкращого ходу сорок вісім сорок три, зіграла тридцять вісім тридцять два і пішов форсований варіант для того, щоб не втратити шашку. Дар'я була змушена помінятися два на два, після чого вже позиція була абсолютно нічийною. Що ж, бойова нічия і все ще попереду. А найцікавша партія першого туру відбулася між українками Ольгою Балтажи та Юлією Макаренковою. Нагадаю, що за правилами турніру гравці з однієї країни мають зіграти між собою, тому наші дівчата і в наступних турах дуже правдоподобно, що зустрінуться одна з одною. Давайте зупинимося на цій партії більш детально. Ольга розіграла один зі своїх улюблених варіантів, на що Юля відповіла атакою шашки двадцять сім. І Ольга вибирає хід тридцять сім тридцять один, який вже много, багатократно грала у своїй кар'єрі. Після розміну позиція перейшла до одної з найгостріших позиція з шашкою тридцять шість. Далі суперниці підводять свої резерви, готуючись до вирішальної битви. І Ольга вирішує зайняти поле двадцять вісім, що може бути трошки небезпечно в позиціях такого типу, особливо якщо чорним вдасться взяти під контроль шашки тридцять шість та двадцять чотири. Юля, добре розуміючи це, одразу бере під контроль поле двадцять чотири. І, і далі позиція переходить у свого роду форсований варіант з піврогаткою та шашкою тридцять шість. Поволі, в-, поволі, міняючись вперед, Юля накопичує перевагу в темпах та змушує Ольгу грати дуже і дуже точно, тому що кожен хід в цій позиції може призвести до рокової помилки. Ближче до цейтноту суперниці переходять в клінч, і Ольга, не маючи нічого кращого, грає двадцять сім двадцять один, а Юля відповідає ходом вісімнадцять двадцять два. Після чого послідував тактичний маневр, і зараз Ольга загрожує ходом двадцять три вісімнадцять підірвати конструкцію та пробити на поле один. Юля атакує, але Ольга е, грає тридцять три двадцять дев'ять і тридцять два двадцять вісім, тимчасово жертвує шашку.
Е, тепер, якщо відійти кудись, то білі почекають і знов підірвуть шашку дванадцять. Але Юля знаходить найкращий план сім одинадцять. І після череди розмінів виявляється, що чорні мають досить таки гарну перевагу в ендшпілі. Тут Ольга робить ще одну серйозну помилку. Замість того, щоб якнайшвидше піти в дамки на поле дев'ять, робить непотрібний хід тридцять вісім тридцять два, на що Юля чітко відповідає двадцять двадцять чотири. Ольга змушена віддати шашку тридцять два та піти на дев'ять. І тут у Юлі був дуже-дуже красивий виграш. Достатньо було поставити дамку на сорок шість. І тепер білим не можна ставити на чотири, тому що чорні почекають і зловлять дамку в петлю, виграючи партію. А також треба було зауважити, що не можна ставити дамку на поле три, оскільки тут чорні можуть дуже красиво піймати дамку білих. В цій позиції чорні мають бити більшість чотири шашки. А отже, білі, чорні зб'ють і виграють. В партії Юля зробила... В партії Юля втратила цю можливість та поставила дамку на поле сорок сім. Виграш, звичайно, ще був, але Юлі треба було проявити тепер неабияку точність. І вона вирішила розміняти шашку двадцять чотири, що було вирішальною помилкою. Після ходу сорок три білі хочуть розмінятися, треба захищатися від цієї загрози, але тут Ольга знайшла дуже вдалу жертву шашки. І виявляється, що тепер шашка двадцять сім або тридцять один гине, і нічия не, нічиї не можна уникнути, оскільки три на один це в стокліткових шашках нічия. Що ж, дві перемоги наших хлопців та всі нічиї у дівчат. Вболіваємо і граємо в шашки. І до нових зустрічей!